Ферментування вишневого або черешневого листя може подарувати різні смаки чаю. В минулих випусках ви могли навчитися ферментувати листя черешні або вишні. Посилання на одне з таких відео зараз на екрані. А в цьому відео я покажу, які чаї ви можете отримати за рахунок різних підходів ферментування. Також я покажу, як виглядає чай зі звичайного висушеного листя. І, звісно, опишу смак та аромат кожного напою. Але спочатку хочу показати вишневий чай, котрий я виготовляю на продаж. Технологія така ж сама, як у відео, котре ви побачите за посиланням на початку цього ролику, але різниця в тому, що я виготовляю чай на спеціалізованому чайному обладнанні, тому він має інший вигляд. Придбати мій вишневий чайок, а також інші види ферментованого чаю можна, приєднавшись до груп у соцмережах або месенджерах, котрі ви побачите в описі до цього відео. А тепер по порядку. Звичайний, щойно зірваний, сушений лист черешні. Заливаємо його гарячою водою та залишаємо на 10-15 хвилин. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Як бачите, отримуємо напій світлого жовто-зеленкуватого кольору, прозорий на вигляд. Щодо смаку, він за властивостями здалека схожий на зелений чи навіть на жовтий чай. Легкий смак, але присутня гірчинка. Аромат трав'янистий, пахне зеленою травою. Другий чай зроблений з вишневого листя без попередньої заморозки. Висушені листя мають неоднорідне забарвлення за рахунок того, що вручну обм'яти такий лист складно. Як я роблю цей чай за такою технологією, ви можете побачити в окремому відео. Посилання зараз на екрані. Як бачите, колір чаю відрізняється, він більш жовтий та насичений, а також не має зеленого відтінку. Смак. Присутня легка гірчинка, але вона не псує смаку. На видиху відчувається дуже приємний вишневий післясмак. Аромат смачний, вже не трав'янистий, відчуваються тонкі вишневі нотки. Ферментований чай з листя черешні з попереднім заморожуванням листя. Сама надійна схема, котра дає гарантовано смачний результат. Колір насичено жовтий. Чай може бути прозорим чи злегка мутнуватим. Це залежить від температури сушіння. Смак близький до чорного чаю, насичений, злегка терпкуватий. На видиху яскравий вишневий післясмак. Ще є технологія виготовлення гранульованого чаю. Вона більш легка, займає небагато часу, і ви також можете отримати гарний на смак вишневий чай. Якщо це відео готове, то зараз на екрані ви побачите посилання.
Хочу додати, що можна ферментувати чай з вишневого або черешневого листя. Смак дуже схожий, але для досягнення ліпшої якості не ферментуйте змішане, наприклад, вишневе та черешневе листя або вишню, котра має глянцеве листя з більш м'яким вишневим листям. Це може зіграти не на користь смаку, але після сушіння ви можете змішувати такі чаї і отримувати нові смакові відтінки. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.